Доброго дня! І так, тепло українцям можуть відключити вже через тиждень. У «Нафтогазі» розповіли, коли очікується завершення опалювального сезону, коли це станеться і з яких причин ухвалене таке рішення. Голова правління «Нафтогаз України» Олексій Чернишов розповів про ситуацію в енергетичній інфраструктурі України після двох років повномасштабного вторгнення Росії. За його словами, фахівці галузі винесли урок дві тисячі двадцять другого року, коли енергоінфраструктура була масштабно атакована російськими військами і підготувалася до нового, до нового опалювального сезону. Із його слів було сказано наступне. Наша енергосистема дуже надійна, але це не означає, що росіяни не намагалися атакувати нашу інфраструктуру щодня. Також голова «Нафтогаз Україна» нагадав, що опалювальний сезон в Україні закінчується п'ятнадцятого квітня. Це офіційні закріплені, закріплена дата, яка була в попередніх роках. Однак, за його словами, з урахуванням теплої погоди цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, тепло відключать наприкінці березня, тобто вже через тиждень. За повідомленням місцевих жителів, у деяких районах Києва опалю-, опалення було відключено ще кілька днів тому, десь, десь двадцятого числа, двадцятого березня. Поки що не ут-, не уточнюється, це тимчасові заходи по відключенню чи остаточне завершення опалювального сезону.